Тільки що взагалі співали пісні, лісу родилась йолочка, «Мільйон алих роз. Всі словаки раніше у школі вивчали російську мову, тому багато хто з них розуміє. Російської навіть можуть розмовляти. Знає. Тому і пісні знають своєї молодості. Приколісні. Поїли і сміються. Що ще треба людині для щастя? Але ж таке тоді буде послами, то висять. Щоб ви розуміли, це люди, яким по 60 років сміються.